Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. В даному відео ми поговоримо про актуальну і корисну хімію для осінньо-зимового періоду і також розіграємо 5 комплектів такої хімії від відомого і якісного виробника Wurth. Отже, що нам потрібно для того, щоб комфортно і безпечно експлуатувати свій автомобіль в осінньо-зимовий період? В першу чергу, мені здається, варто поговорити про таку річ, як рідина для змазки циліндрів замків. В принципі, ось ця річ має бути, мені здається, в кожному автомобілі, і якщо ми її не будемо використовувати, наприклад, для того, щоб змащувати замки в дверцятах авто, адже зараз у всіх електронний безключовий доступ, то її можна, наприклад, використовувати для замків гаража тощо. Хоча існують автомобілі, в яких досі дверцята відчиняються ключем, а інколи в автомобілях, в яких передбачено електронний доступ, може статись так, що батарейка в брелку сигналізації сідає і автомобіль потрібно відкривати ключем. Якщо ми довгий період не змащували замок, відповідно, ми можемо потрапити в таку ситуацію, коли це стане неможливим. Ось така змазка, вона одночасно змащує замок і при цьому витісняє звідти вологу. Відповідно, у нас немає ризику, що взимку через потрапляння вологи всередину замка він замерзне і замок не можна буде відкрити. Тому ось така штучка, мені здається, однозначно має бути в автомобілі, її ми можемо використовувати і в автомобілі, і в гаражі, і в будинку тощо. Далі ще одна розповсюджена проблема зимових водіїв – це дверцята, які примерзають, точніше ущільнювачі дверцят, які примерзають, особливо після мийки. І в такому випадку просто неможливо відкрити двері, щоб сісти в автомобіль. Тому за гумовими ущільнювачами в автомобілі потрібно доглядати. Їх потрібно змащувати, і це робиться не тільки для того, щоб дверцята не примерзали, а й для того, просто щоб збільшити термін експлуатації ущільнювачів, щоб вони не пересихали, не розтріскувались і передчасно не зношувались. Тому за допомогою ось такого засобу і зручного аплікатору ми можемо доглядати за всіма ущільнювачами в автомобілі. Це і ущільнювачі дверцят, ущільнювачі капота, і ущільнювачі багажника. Особливість конкретно цієї змазки полягає в тому, що тут в складі немає силікону. І, в принципі, деяким автомобілістам це може бути до вподоби, адже існує думка, що силікон навпаки шкодить гумі, і його краще не застосовувати для гумових ущільнювачів. Тому, незалежно від того, дотримуєтесь ви такої думки чи ні, ось такий засіб точно не нашкодить вашим ущільнювачам, і за його використання ви зможете спокійно і завжди отримати доступ до свого автомобіля. Взимку додаткової змазки потребують не тільки ущільнювачі дверей, а й багато інших вузлів, механізмів і також поверхонь.
Для цього є спеціальний силіконовий спрей, яким можна обробляти будь-які поверхні – пластик, гуму, вініл тощо. Даний спрей можна навіть застосовувати для змащування механізмів ременів безпеки. Справа в тому, що конкретно ось цей силіконовий спрей не залишає на поверхні жирної плівки і, відповідно, наші ремені безпеки не будуть через це бруднитись. Достатньо просто витягти повністю ремінь і трішечки засобу розпилити в сам механізм. Далі механізм буде працювати як новий. Також за допомогою такого спрею ми можемо очищати будь-які пластикові або гумові поверхні. Наприклад, це можна зробити в підкапотному просторі. Таким чином почистити певні деталі і захистити гумові шланги або ущільнювачі від розтріскування та пересихання. Для прикладу, зараз на гумову поверхню наносимо силікон. Далі чекаємо декілька секунд, протираємо ганчіркою і бачимо, що на пальцях взагалі не залишається жирної плівки. Тобто засіб після застосування в нас не буде сприяти тому, що на поверхні буде осідати бруд і пил. Дизельний антигель. Річ, яка, на мій погляд, має бути в арсеналі кожного автомобіліста, який володіє дизельним автомобілем, особливо на початку зими, коли в нас нестабільна температура і вдень може бути ще тепло, а вночі вже спостерігається низька температура. Справа в тому, що дизельне паливо під дією низьких температур парафінізується, тобто в ньому утворюються кристали парафіну, які можуть забивати паливний фільтр, і автомобіль просто не заводиться. Для цього зазвичай використовують зимову або арктичну солярку, дизельне паливо, але інколи в перехідний період на початку зими особливо не всі заправки встигають перейти на зимове паливо. І, відповідно, є ризик заправитись паливом, яке не буде відповідати температурному режиму. В такому випадку в паливо ми завжди додаємо дизельний антигель, і це захищає нас і дозволяє нам щоранку нормально запускати двигун. Ще одна річ, яка допомагає швидко і легко запустити двигун в зимовий період, називається швидкий запуск двигуна. Це флакончик з якимись там легкими летючими ефірами. Його рекомендується використовувати при дуже низьких температурах зовнішнього середовища, коли двигун не запускається саме через мороз. Невелику кількість цієї рідини протягом буквально 1-2 секунд потрібно розпилити в повітряний колектор біля повітряного фільтру і після цього швиденько спробувати запустити двигун. В багатьох випадках це допомагає, але знову ж таки такий засіб використовують, коли на вулиці вже дуже холодно, бензин втрачає свою летючість, погано запалюється і тоді двигуну потрібно допомогти. Не думаю, що ось така штука стане вам в нагоді кожен день, але інколи може допомогти. Яка ж зима без зимового склоомивача? В принципі, взимку всі тільки заливають в бачок склоомивача зимову рідину, А ось, знову ж таки, в перехідний період про це ми забуваємо. І часто через те, що вдень ще тепло, а вночі вже починаються морози, наші бачки замерзають. Тому вже на початку зими, в кінці осені, краще возити з собою хоча б літрову пляшечку саме концентрату склоомивача, який можна додати в літній склоомивач, котрий залишився ще з літнього сезону. Ну, в принципі, ми просто не всі встигаємо до зими використати літній склоомивач, який є в бачку, там може залишитись пів бачка, зливати його незручно, а якщо додати до цієї кількості склоомивача літр концентрату, то в принципі ми одразу отримаємо в своєму бачку нормальну зимову рідину, яка витримає перші морози і нас не підведе. Тому, наприклад, ось такий концентрат в даному випадку з температурою незамерзання мінус 63 може стати нам в нагоді. Якщо розбавити його в пропорції 1 до 2, ми отримаємо нормальну рідину з температурою незамерзання мінус 12 градусів по Цельсію. Відповідно, цієї температури може спокійно вистачити для того, щоб рідина в бачку склоомивача не замерзла за ніч, і ми спокійно могли собі їхати у справах. І нарешті остання річ – це розморожувач скла. Інколи так трапляється, що в нас взимку примерзають склоочисники, інколи на вітровому склі утворюється наліт з тонкої криги, і в такому випадку ми можемо використовувати ось таку рідину розморожувач. Вона йде на спиртовій основі, її можна наносити локально, наприклад, на склоочисники, просто щоб вони швидше відмерзли і ми могли ними користуватись. І також нею можна покривати все скло, поки автомобіль прогрівається. Через високий вміст спирту лід на вікні буде танути, і відповідно ми знову ж таки отримуємо прозоре скло і зможемо їхати у справах. Якщо вам за зиму не доведеться розморожувати скло або склоочисники, даний засіб також можна використовувати просто для очистки скла від бруду. Тут є миючі компоненти, є спирт, його можна просто наносити на скло, протирати мікрофіброю і отримувати собі чисте скло. Ось, власне кажучи, в нас сформувався набір актуальної автохімії для зимового періоду, який складається з 7 різних засобів. І зараз ми розіграємо 5 таких наборів серед наших шанувальників. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно бути підписаним на наш канал і написати в коментарях країну, в якій зареєстровано бренд Wurth. В принципі, цього буде достатньо для того, щоб прийняти участь в розіграші, який відбудеться рівно через тиждень на нашому каналі. Також на момент розіграшу попіклуйтесь про те, щоб у вас в налаштуваннях вашого профілю YouTube підписки не були прихованими. У YouTube є таке налаштування, ви можете показувати всім бажаючим, на кого ви підписані, а можете приховати цю інформацію. Якщо ця інформація у вас буде прихована, відповідно, під час розіграшу ми не зможемо перевірити, чи є ви підписником нашого каналу. І, відповідно, Ви не зможете отримати свій приз. Тому, будь ласка, перейдіть в налаштування свого профілю YouTube і перевірте, чи не приховані у вас підписки. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім успіхів, мирного неба над головою і все буде Україна!